Унесені Степом. Частина дев'ята.
Короче, залізли ми на горище. Тут всякого хорошого, інтересного. Зараз покажу вам. Така ось газета. Що це у нас? Клуб. Клуб джентльменов. О! тисяча дев'ятсот дев'яностий год. <laughs> Ого. Офигеть. Двері старі, воно, диви. Глянь. Воно. Так, дивись там акуратно, там пройом внизу. Щоб, блядь, не обвалилося там воно. Ось. Хіміки, походу, жили. Опа! Подвальчик. Ого. Бачите? Тут телевізор, тут понятно. І сарайчик був. Тут, короче, походу жив, жила людина, яка дуже любила радіо, радіодеталі, тому що тут валяється дуже багато цих телескопів, короче, такої фігні. Видно. Телескопи, по-моєму, називаються вони. І їх там дуже багато. На горіщі так само дуже багато, і, видимо, тут жила людина, яка займалася радіодеталями, тобто дуже любила їх.